Вітаю, любі черкащани та гості нашого міста. Сьогодні хочу вам презентувати будівлю, виробничо-складське приміщення на оренду загальною квадратурою вісімсот п'ятдесят квадратних метрів. Саме це приміщення – це сто шістдесят квадратних метрів. Тут був сам виробничий цех. Це приміщення складає триста п'ятнадцять квадратних метрів. Будівля тепла, суха. Тут автономне опалення. Висота стель близько чотирьох, чотирьох з половиною метрів. В будівлі декілька входів. Є відеонагляд. Йдемо далі. Тут ми бачимо душову і дві вбиральні, бойлер. Це найбільше приміщення. Тут квадратура чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Наразі тут зберігається ще готова продукція, але найближчим часом вона буде звільнена і готова до зустрічі з новими людьми. Так. Нагадую, електропотужність шістдесят кіловат. Покажу вам, що ще тут є. Це приміщення під навісом. Велика територія, яка охороняється цілодобово. Автоматичні ворота. Також є територія на вулиці, яку можна за домовленістю використовувати для потреб, для зберігання транспорту.
База знаходиться в районі вулиці Чигиринської, в напрямку Червоної Слободи. Прекрасний варіант для виробництва і складських приміщень. Телефонуйте, показ в будь-який зручний для вас час. Чекаємо вас.